Слава Ісусу Христу! На днях у мого сина підтвердили епілепсію, яка спричинила його страхи. Лікарі це, це добре, але одна надія на Бога. Як церква пояснює цю хворобу, як допомогти дитині? Дякую за відповідь. Я вам так скажу, діти мої. <clears throat> Всяка хвороба, вона не береться просто так ні звідки. Це наслідки. Наслідки харчування, їди, поведінки, спадковості, дуже багато всього. Так просто хвороба не береться. І є люди, які несуть тягарі цих хворіб, бо іменно на них воно закінчується, щоб спадковість далі не продовжувалася іменно із цією хворобою. Тому всяка хвороба, всяка хвороба – це є наслідок спорченості людської природи. Одні несуть тягар за себе, другі за тих людей, що поруч, а треті за цілу родину, а четверті за ціле село або за цілу громаду. Так що кожному свій хрест, кожному свій хрест. Наше діло оці хрести облегшити, тим більше, коли це стосується дитини. А дитину, по-перше, легше оздоровити, і дитину, ну, всі звернуть увагу. <laughs> Знаєте, старий дід думає, та вже дід свій пожив, вже не вмирає. <clears throat> Я вже так за себе говорю, бо я вже теж не дуже молодий. Ось, так що, а дитину, знаєте, за дитину ми всі переживаємо. Тому часто через дітей Бог хоче зм'якшити наші душі. Тому моліться і будьте свідками зцілення. Але будьте готові до того. Бог буде ісціляти не для того, щоб ходили і хвалилися, а для того, щоб свідчили про Божу силу. І так буде.